Вже вдруге поспіль Соснівка достроково залишилась без міського голови. У 2011-му, не попрацювавши й року на посаді мера, повноваження склав Валентин Вдовцов. Минулого ж тижня під час засідання сесії Соснівської міської ради подала у відставку Євгенія Дуброва. Причина – сімейні обставини. Тож відтепер обов'язки міського голови виконуватиме секретар ради Наталія Корінна.
Знімальна група телеканалу «Бужнет» зустрілася з Наталією Миронівною, аби дізнатися, наскільки складно буде їй поєднувати обов'язки двох посадових осіб та за яких обставин склала повноваження Євгенія Дуброва.
Чергова сесія у нас відбулася 7 серпня. Власне, в порядку денному було внесено ще одне питання про дострокове припинення повноважень міського голови. Ось, і міський голова склала повноваження по сімейним обставинам, адже в неї так склалося, що в неї проблеми з здоров'ям в матері. Маму вона відвезла в Київ, відповідно, тут квартиру продала. Вона не очікувала, що так це швидко закінчиться, тобто швидко вона продасть квартиру і була змушена переїхати. Ну, депутати до цього віднеслись з розумінням, одноголосно проголосували, тобто не було ніяких проблем. Ну, що можу ще сказати? Покладені обов'язки згідно чинного законодавства на секретаря ради. Звісно, що виконувати обов'язки секретарю ради міського голови буде складно, адже це вже відповідно, що обов'язки за двох посадових осіб. Ну, але це вже в мене в досвіді було. Я вважаю, що наше місто не припиняло процвітати і розвиватись. Ми докладали максимально зусиль, команда залишилася та сама. Я не думаю, що ми з тим не впораємося. Я вважаю, що життя продовжується і потрібно працювати і дбати про місто і надалі.
Гостро актуальною проблемою, котра торкнулась не лише Соснівки, а й усієї держави, запевняє пані Наталія, є брак фінансування.
Хочу наголосити на тому, що проблеми зараз є не тільки в нашому місті, а проблеми є по всій Україні. І зараз дуже важлива одна проблема – це є фінансування. Проплачується тільки захищені статті, це є заробітна плата. І то у нас з тим вже складаються якісь проблеми. Невідомо, чи буде доплачено до кінця року по установах і організаціях Соснівської міської ради повністю в повному обсязі заробітня плата. Тому у нас є заплановано дуже багато, я вам можу, в принципі, зараз трошки з вами поділитися. Ми плануємо встановлення дитячих майданчиків, ми плануємо капітальні ремонти доріг і ми плануємо внутріквартальні дороги ремонтувати і капітальний ремонт дахів. Справа в тому, що у нас вже є всі документи готові, все погоджено, але одна проблема єдина – це є казначейство. От, наприклад, встановлення дитячих майданчиків. Це є Львівська 1, Шевченка 5, Кривоноса встановили вже. Зараз є майданчики, але, на жаль, Робота зупиняється через проблеми з казначейством. Львівська 15, 22 січня 21 будинок, Грушевського 20. Капітальний ремонт дахів на 2015 рік. Це є Кривоноса 12, Кривоноса 10, Галицька 10, Галицька 6, Шептицького 13. Заміну дитячих майданчиків у садочку нашому, який фінансується з місцевого бюджету міста Соснівки. Замінити вікна в садочку, також проект експертизи проходить зараз. Капітальний ремонт доріг Грушевського 22 січня і поточний ремонт доріг міста Соснівки, це є Львівська і Театральна. Ну, все одно одна єдина проблема – це є казначейство. Сподіваємося, що будуть якісь зміни на краще, і ми це питання будемо вирішувати.
Питання дострокових виборів депутатами Соснівської міської ради не обговорювалось. На думку Наталії Курінної, найімовірніше вони пройдуть у черговому порядку.
Я хочу сказати, що з депутатами мова наразі на рахунок цього питання не велася, тому що це так було трошки несподівано для всіх депутатів, це таке вийшло, ну, тобто не були готові, скажімо, повністю всі депутати до цього не були готові, і ми питання цього не обговорювали. Події зараз в Україні, ну, ми не можемо передбачити, ми не можемо знати, що буде з наступними виборами, чи це будуть позачергові, чи це будуть чергові. Мабуть, я собі вважаю, що це все-таки будуть чергові, що прийде час і будуть місцеві вибори, одночасно будуть вибирати і міського голову.
Чимало соснівчан воюють зараз у зоні АТО, а ще більше тих, хто, докладаючи максимум зусиль, намагається допомогти армійцям на передовій. Кошти на придбання амуніції, продукти харчування та засоби гігієни – усе це небайдужі містяни несуть до оргкомітету.
У нас є створений оргкомітет, у нас є люди, які займаються безпосередньо збором коштів, харчовими кошиками забезпечують люди, засобами особистої гігієни, збираються в оргкомітет, надходять люди. Ми скоро скоординовуємо людей, куди звертатися, пишуть вони заяви на оргкомітет, відповідно оргкомітет розглядає дані питання. Тобто ми займаємося обов'язково однозначно нашому військовому, це є соснівські люди. Це ми, ну, тобто це йде матеріальна допомога на придбання амуніції, одяг, взуття, ну, по потребі, кожному що потрібно. Ми стараємося, і от знову ж таки хочу, хто не знає, що в нас, можливо, є таке, то прошу звертатися, хай підходять до міської ради, ми скажемо, до кого звернутися, ми скажемо номер телефону, ми скоординуємо, і я думаю, що все буде добре.
Ситуація, котра склалась довкола Соснівки, не є безпрецедентною. Попри те, що місто уже вдруге за 3 роки дочасно залишилось без голови, воно продовжує жити у своєму ритмі, запевняє Наталія Курінна.
Я би хотіла насамперед заспокоїти соснівчан трошки, що раз у нас таке сталося в місті, але це, ну, не означає, що треба зараз сумувати і опускати руки і, ну, чекати чогось, не знати чого.
Я хочу сказати, відзначити, що наші соснівчани є дуже згуртовані. Це дуже, дуже добрі люди. Вони позитивні, один одного розуміємо, підтримують. Зараз така ситуація, що є багато наших військових соснівчан, хлопців, які знаходяться на військових навчаннях, на полігонах. Є хлопці, які знаходяться в зоні АТО. І я дивлюся, що наші соснівчани реагують на допомогу, ну, особливо нашим хлопцям, просто миттєво. І я хочу ще раз підтвердити, що наші люди, соснівчани, це прекрасні люди з великим серцем, глибокою душею. Я пишаюся тим, що я живу в Соснівці, що я є сусідкою наших соснівчан і дуже тим горжусь. І хочу ще сказати одну дуже приємну новину. Сьогодні під ранок прибули наші хлопці, троє соснівчан. Вони прибули Стасів, Ситий і Літус. Вони прибули із зони АТО, 24-та бригада, які перебували дуже довгий час в оточенні. Ми дуже тішимося, що вони в нас є. Ми обов'язково організуємо з ними зустріч. Ми не могли їх так зустріти, тому що вони приїхали в 3 годині ночі до Львова. Складно було нам організувати тут зустріч, але ми обов'язково зустрінемо їх тут. І хочу сказати, що все буде гаразд в нашій Україні, в нашій Соснівці і в цілому всього людства. Слава Україні!
Поспілкувавшись із Наталією Курінною, наша знімальна група поцікавилась у соснівчан, чи відомо їм про дочасне складання повноважень Євгенією Дубровою. І, як ми з'ясували, чутки про ці її наміри ходили уже давно.
Ви знаєте, що ваша міська голова Євгенія Дуброва вже подала у відставку?
Я точно не знаю, ну, але вже чув, що таке має статися.
Ну а як зараз Соснівка живе? Чим живе? Які проблеми у вас є?
Які проблеми? Люди переживають за те, що робиться в Україні, за війну переживають, збирають гроші, відсилаємо, допомагаємо чим можемо, скажімо так. Доріг немає. Доріг немає, як тут то є саме перше питання, скажімо так.
Ви знаєте, що соснівський голова Євгенія Дуброва вже подала у відставку?
Знаємо.
Як ви думаєте, як зараз буде місто жити? І взагалі, які є у міста проблеми, потреби і якісь перемоги, можливо?
В міста є дуже великі проблеми, тому що, на жаль, не визначена територія міста, і тому ми маємо дуже мало грошей, які можемо використовувати. Напевно, та людина, яка зараз прийде на місце Євгенії Дуброви, мусила би зайнятися проблемою визначення місцевих кордонів і, відповідно, по бажанню жителів міста, наскільки я знаю, ми би хотіли, щоб до нас належала, наприклад, шахта «Надія», щоб вона платила податки сюди, або збагачувальна фабрика так само, тому що вони фактично знаходяться на території міста, але, на жаль, податки платять не сюди. Ну і, відповідно, будемо сподіватися, що життя міста буде продовжуватися і буде все на краще.
Ну, а які є у міста досягнення? Тому що в основному люди завжди говорять про проблеми, але досягнень, мабуть, теж є немало.
Досягнення у нас є дуже багато, особливо я можу сказати за досягнення наших шкіл, тому що в нас в місті є три школи, і діти займають призові місця в нас не тільки в місті Червонограді, але у Львові, і тим більше таких дітей є дуже багато і з кожним роком збільшується. По-друге, місто в нас є дуже гарним, чистим, і сподіваємося, що таким і буде. Ну, які ще в нас є досягнення? Напевно, те, що місто є сприятливим для життя, скажімо так, і сюди людям приїжджати подобається. Наприклад, в мене сестра проживає далеко за нашим містом, але вона сюди приїжджає завжди з задоволенням і привозить сюди своїх дітей.
Ви знаєте, що міський голова Соснівки Євгенія Дуброва подала у відставку?
Ні, я перший раз чую, не чула такого. А чому подала?
За сімейними обставинами.
Вона виїжджає, напевно, да? В Київ. Я чула, що вона вроді би збирається міняти місце проживання, а то, що вона подала відставку, ні, я таке не чула.
Скільки вже років мешкаєте в Соснівці і чим зараз Соснівка живе?
50 років. Чим Соснівка живе? Напевно, політикою. То, що по телебаченню показують, і тебе живе, напевно. Да. А хотілося б, звісно, щоб було спокійне життя і чимось інакше ми були затурбовані, стурбовані. Та.
Ну, а які є потреби в соснівчан і в міста Соснівки, якісь проблеми, зокрема?
Та проблем у нас дуже багато, звичайно. Ну, перша проблема, от біля мене внук зараз живе. Дітям нема де, ви знаєте, от займатися, може, якимось спортом, гуртків мало дуже, нема роботи для молоді. Ну і рівень, напевно, нашої медицини не на такому достатньому рівні, щоб можна було всім бути задоволеним. Отак, напевно, і робота, робота, робота для молоді. Діти закінчують інститут, а роботи нема.